Патрульною поліцією та працівниками Київського відділу поліції була викрита група автомобільних злодіїв. Троє місцевих жителів промишляли крадіжками з автомобілів одеситів, викрадаючи колеса, інструменти та інше майно. Після скоєння двох таких правопорушень вони були зупинені поліцейськими та доставлені до відділку поліції. На даний час розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Слідство триває.
Вы ранее привлекались к ответственности уголовной?
Нет.
Нет. В связи с чем сейчас находитесь в полиции?
Кража колес.
Расскажите, пожалуйста, подробнее, что произошло.
Без комментариев.
Вы ранее привлекались к уголовной ответственности? В связи с чем сейчас находитесь в полиции?
Типа кража колес.
Киевский отдел полиции, дежурная часть. Здравствуйте. Где вы проживаете?